Всім привіт! Сьогодні зніму відео про центральне провітрювання теплиці. Покажу сам механізм, як він зроблений, і вікна як зроблені, так, щоб було надійно, щоб їх не поламало вітром і не розкрило. Почнемо з самої лебідки. Ось така до неї ручка йде, яка легко знімається. В принципі, однієї ручки на теплицю буде достатньо. Ну, розміри ручки це вже дивіться самі, як вам зручно. Я буду трохи її укорочувати, так як такої довжини не дуже зручна вона. Трошки її буду укорочувати. Тепер покажу саму лебідку. Трос йде проселяний через трубу, буквально 2-3 витки в одну сторону, 2-3 витки в другу сторону, щоб він отут не перегинався. І вже потім рахуємо, яка треба длина троса, щоб підняти вікно. Тут в мене буквально метра півтора. Рахуємо на ту висоту, яку треба підняти, і намотуємо в одну сторону. І потім, вже як піднімається вікно, будемо намотувати в другу сторону, воно вже саме буде намотуватись. Принцип тут, в принципі, простий. Іде один трос, який піднімає вікно, ось він іде сюди, до цього ролика. І звідси йде, там теж стоїть он ролик. І через ті ролики воно йде сюди, через цей ролик, потім сюди йде через цей ролик і на цю сторону. І піднімається. Виходить, проти годинникової стрілки воно в мене піднімається, але ви робите так, як вам зручно. А цей трос вже йде з іншої сторони. І коли за годинниковою стрілкою, він йде ось сюди до цього ролика. І потім туди он там ролик, і воно опускає вікно. Воно, в принципі, буде працювати і без цих роликів. Але якщо ті ролики будуть розположені рівно напроти ручки, щоб було рівно, тільки воно буде заважати. Тут ростуть помідори, тросики між помідорами, це погано. Можна зробити ручку вище, десь отут посередині, це теж не дуже зручно, до неї постійно пригати. Тому краще два додаткових ролики поставити, вони вирівняють, виведуть трос на той рівень, який вам потрібно. І ось тут робите ручку. І все, нічого складного. Зараз піднімусь наверх, покажу, як там все зроблено. Ось це у нас верхній ролик, який піднімає цю всю конструкцію. І уходить він туди, видно. Ось так іде. Цей ролик у нас піднімає цю всю конструкцію.
А цей нижній ролик він опускає. І направлений в ту сторону до ручки, ви бачите, як приварено, щоб воно нікуди не ділося. Робиться так, направляється його. І цей так само. Він йде нерівно, він направлений в сторону ручки. І так само там вони йдуть направлені в сторону цього механізму. Тут крепиться звичайна арматура приварена. Максимально все крепко, проварено два рази. Ось такими хамутиками зажатий, обкручений, щоб нікуди воно не з'їхало. Навіть якщо він проїде в цьому хамутику, ось іде, він один раз намотаний, він нікуди не дінеться. І з другої сторони у нас противовес іде. Так як вікна дуже важкі, ось у нас противовес іде, який допомагає вам піднімати цю всю конструкцію. Тепер про самі вікна. Вікна у нас ідуть дуже важкі, тому що максимально надійними їх намагався зробити. Зараз покажу так повільно саме вікно. Воно йде у мене майже 6 метрів розмір. Це йде нижня труба. Потім йдуть промежуточні, вони з такої плоскої труби. Це зроблено для того, щоб, он, бачите, є ще відстань, коли воно прилягає сюди, щоб воно мені не перетирало ось плівка. Бачите, йде ціла, ніде нічого не потерто. Це зроблено із плоских таких профільних трубів, щоб воно не перетирало плівку. Воно до неї не дістає, воно впирається сюди. Впирається, тут ось теж натягнута плівка, вона впирається. І навіть рукою в цьому місці неможливо так плівку продавити, щоб вона дістала до тієї профільної труби. І в мене їх таких іде перемички одна, дві, три. Три штуки. Труба тут іде така, яка в мене була, можна й трохи тоншу взяти. У мене була 40 на 20. Ну, в принципі, так надійніше. І вона приварена на верхню частину. Саме вікно зроблене із 40-ї труби. І знизу там теж іде 40-ва, так як туди більша вага, вся вага вікна впирається. А зверху у нас іде 32 труба. І тут теж так зроблено, щоб вона максимально вверх, трохи приплюснута і максимально вверх піднята до верхньої частини вікна, щоб тут у нас воно теж не перетирало. Як бачите, тут все ціле, ніде нічого не впирається, воно не перетирає.
Потім між цими перемичками, у мене їх три штуки, як я вже сказав, посередині вікна йдуть одна, друга, третя, розділено на чотири частини вікно і приварено три перемички. Між ними йде ось такі йдуть ферми, якщо можна так сказати, щоб, якщо ви придавите вниз, вікно тримає форму, його неможливо продавити. Це захист йде від вітру. Якщо так не зробити, у нас бувають сильні вітри, якщо ви не встигнете закрити теплицю, коли шторм, то його просто складе вікно і порве плівку, і все на світі. Тому зроблено так, щоб у вигляді ферми проварено. Проварено, як бачите, ось приварено до нижньої частини вікна. Ну, відстань десь сантиметрів 50 від краю вікна з одної сторони і з другої сторони відступав. Ще поясню, чому так саме зроблено. І йде воно від першої труби, аж самої нижньої, там де завіси, до третьої. Потім від третьої і аж до початку вікна зверху. А тут посередині від другої зверху до другої знизу. І виглядає воно так, як ферма. Йде перев'язка, і я ж кажу, дуже воно надійно. З відкритим вікном будь-який вітер витримає. І ще один плюс оцих штук. Зварені вони в мене. Знизу йде 25 на 20, тут 20 на 20. Ну, чим вище, тим тонше, щоб було хоч трошки легше. І тут вже сама верхня 15 на 15. Тут зверху я приварив арматуру, щоб кріпити вже саму плівку. Це вже не обов'язково. І сюди теж можна 15 на 15. Ну, у мене 20 на 20, так як не було вже 15 на 15 закінчились. Щоб отут зверху не набиралася вода. Тому що, ну, важко натягнути так плівку, щоб взагалі не набиралась вода. На тій теплиці у мене другій, там ще такого нема. Такої перемички. І вода трошки набирається. Трошки буду те вікно переробляти. І плюс цих штук, трохи вони на відстані від краю. До них я кріплю пленку звичайною планочкою, проволокою. Можна стяжками, але стяжки у вас рік протримаються і треба міняти. Я одразу кріплю проволокою, і воно протримається у вас, скільки витримає пленка. Простоїть, от, якщо ви накриєте вікна такою самою плівкою, як теплиця, от стоїть у вас на теплиці плівка 5 років, і вікно витримає 5 років. Ось такими планочками. Тут ще буду додавати їх, щоб воно прилягало кругом.
Це у мене зараз воно на три планки прикручене з однієї сторони і три з другої. І ще буде додаватися по 4 планки з кожного боку. Буде ось тут одна планка і десь тут. І між ними ще є плюс, можна натягнути підбивку. Я так і зробив в тій теплиці, тут ще буду це робити. Ну, розміри вікон сенсу нема говорити, тому що все ідеальні розміри, які є. У кожного своя теплиця, різні розміри теплиць, вже кожен буде вираховувати під себе. Ну, я вирішив зробити таку конструкцію. Так, вікно важить немало, але максимально воно надійне. І я не боюсь, що його поламає вітром. Так, і зараз ще про самі штоки, які толкають вікно. Ось тут вони приварені повністю намертво, вони нікуди звідси не дінуться. А до самого вікна воно йде на край вікна. І тут такі у нас як завіси, і вставляється прут, який можна просто витягнути, і вікно зніметься. Ну, це все треба тільки один раз. Ще плюс цієї технології, щоб замінити плівку, не треба знімати вікно. Якщо ви робите підпайку, щоразу треба знімати вікно, а це не дуже легко. Скільки б воно у вас не важило, з теплиці його зняти нелегко. А тут плівку можна натягувати прямо на теплиці. І не треба її знімати. Ці вікна один раз поставили, отам все наділи і все. І вікно у вас стоїть, скільки стоїть теплиця. Це ще один плюс такої технології, що не під пайку, а отак планочками прикручується. Якщо хтось думає, що воно недостатньо надійно, то скажу одразу, що воно дуже надійно крепиться. Легко її натягнути плівку, дуже добре вона натягується. І надійність дуже висока, тому що, як бачите, я ж казав, що воно на 3 планки в мене прикручено, а їх буде 7 планок. Буде прикручено аж на 7 планок з кожного боку. З одного боку 7 буде і з другого 7, і тут ще зверху 2. Навіть при тому, що воно ще прикручено в мене тільки виходить на 8 планок, а їх буде іще 8 в загальній сумі. Були дуже сильні смерчі, проходили через теплицю, і воно витримало, нікуди не ділось. Тому це дуже надійна система кріплення, така допотопна, але доісторична, але дуже надійно воно тримає. Ну і самі завіси на вікнах, в принципі, теж нічого такого надзвичайного.
Просто півдюймова труба, так само як штоки кріпляться до вікна. І звичайний прут вставлений, і воно все тримається. Проварено воно все по два рази, так як конструкція важка, все проварено максимально надійно. Ось таке воно має вигляд, це вікно. Там ще все ця пленка, яка тіліпається, її поприкручую планочками, теж десь зафіксую, щоб воно не тіліпалося, та і все. Може, не дуже естетично, але дуже надійно воно тримається. І вікна самі по собі теж дуже надійні. Рекомендую таку систему. Мінус, звісно, є. Вони, ці вікна, важкі, але їх не поламає і не складе вам вітром. Ось тут уже в мене наготовлені планочки на одне вікно, на друге ще наготовлю. В принципі, залишилося поприкручувати проволоки. У мене й на 100 років хватить той проволоки, отак прикручувати вікна. Тим більше, що їх не так часто треба міняти. Ось на цій теплиці вже третій рік стоїть. І, в принципі, ніяких проблем. Нікуди воно не дівається. Там вже, як бачите, натягнута підбивка, воно видно. Зверху я там ще не кріпив, так зверху пробував паяти, побачив, що воно не дуже добре виходить натягувати. І по боках вже прикріпив планочками. І мені сподобалось, і вирішив так далі робити. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна ця інформація, ставимо лайки, пишемо коментарі, як вам така технологія центрального провітрювання.